Тарас Григорович Шевченко, "Розрита могила". Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що ти безплендрована? За що, мамо, гинеш? Чи ти зранку до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, піклувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колись ще співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, прославляла волю. Ой, Богдане, Богданочко, як би було знала, то й в колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає і могили мої рідні москаль розриває. Нехай риє, розкопує і своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають і поможуть москалеві господарювати, з матері платану сорочку знімати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.